Про ризики інвестицій в житлове будівництво. Вітаю! Попри широкомасштабну війну в Україні, ринок нерухомості продовжує існувати. Зрозуміло, що він дуже змінився. Але, зокрема, з'явився новий прошарок потенційних покупців. Це внутрішньо переміщені особи. Зрозуміло, що більшість переселенців втратили і житло, і кошти, і не можуть інвестувати в житло. Але є ті, хто готовий це зробити, але не придбати житло на вторинному ринку, де воно дорожче, а інвестувати в об'єкти, які тільки будуються. Чи не ризиковано це? Нещодавно прийнятий закон про гарантування речових прав на об'єкти нерухомого майна, які будуть споруджені в майбутньому, зокрема передбачає, що забудовник не може продавати квартири, не маючи дозвільних документів і всіх умов для будівництва об'єкта. Продаж також неможливий, якщо кожна квартира у багатоквартирному будинку не буде зареєстрована як окремий об'єкт майнових прав, а зареєструвати її у Мін'юсті можливо тільки за наявності всієї дозвільної документації. Здавалося б, все надійно. Попри це, тривають банкрутства окремих забудовників і навіть доволі великих. А ще маленька деталь. На сьогодні 54% всіх об'єктів житлового будівництва розташовані на земельних ділянках, щодо яких є судові спори. І як вирішаться ці спори, прогнозувати важко. Які можуть бути ризики для інвестора будівництва? Ну, найгірший, якщо земля буде відсужена у забудовника, відповідно, об'єкт отримає статус самочинного будівництва і як результат навіть його знесення. Проте цей найгірший варіант малоймовірний. Більш ймовірна інша ситуація, коли об'єкт не буде прийнятий в експлуатацію, а це означає, що той, хто проінвестував кошти в будівництво, не зможе не тільки зареєструвати право власності, а він не зможе користуватися своєю квартирою, тому що без прийняття в експлуатацію неможливо підключити газ, воду, електрику, каналізацію. Отже, ви отримаєте пусту коробку, яку не можна назвати житлом. Більш ймовірно, ще ситуація, коли об'єкт просто буде затриманий з будівництвом і затриманий на довгі роки. А це, зрозуміло, втрата коштів і підвищення ризику того, що об'єкт взагалі можуть не добудувати без додаткових вкладень від інвесторів.
Як запобігти цієї ситуації? Відповідь проста і очевидна – звернутися до фахівців. Причому не просто до ріелторів, які вас проконсультують щодо цього об'єкта, а до фахівців, які зможуть проаналізувати документацію на землю, репутацію забудовника, ризики, які конкретно з вашим договором можуть виникнути у вас в майбутньому. І дати пораду, яка, можливо, буде означати, що вам краще пошукати іншого забудовника або навіть витратити певну суму коштів, але придбати більш надійне житло на вторинному ринку. Так чи інакше, вкладаючи великі суми коштів в будівництво нового житла, ви повинні розуміти, що це завжди ризик, і підстрахуватися консультацію у надійного фахівця буде зовсім не зайвим.